Юрій Говера купив книгу на подарунок. Каже, сьогодні вперше спробував скористатися грошима програми «єПідтримка», і покупка пройшла успішно. За словами чоловіка, він планує витратити всі гроші на книги.
Тому що книги – це рушій думки, рушій всього, що відбувається навколо, саме завдяки книгам. Ми, вони надихають нас на якісь нові рухи, дії, подвиги.
Консультантка однієї із книгарень Івано-Франківська Вікторія Яків каже, що перший чек за програмою «єПідтримка» тут видрукували чотири дні тому. За її словами, відколи запрацювала віртуальна картка, кількість покупців зросла.
Проблема виникає тільки з тим, що інколи, коли там люди заводять карточку Авальбанку, ми там деколи не можемо підключитись, тому що в людей не завжди на смартфонах є оці зчитувачі, то ми мусимо їм допомагати з додатком Дія, оце з PayPal, Google Pay, Apple Pay, ось. Але загалом все окей, все нормально, от ми зараз пробили чек, все гаразд, пройшла успішна операція, тому ніяких таких особливих проблем у нас не виникає з цим.
Розрахуватися віртуальною карткою за книги можна й у приватного підприємства Ярослава Павловича. Чоловік каже, для зручності покупців ще рік тому придбав термінал. Це й дозволяє купувати книги в нього за державною програмою. Збільшення кількості покупців підприємець поки що лише очікує, але декілька людей вже купили в нього книги за програмою «Підтримка».
Ми зареєстровані як книготоргівля, все як має бути. І просто, що люди про нас не знають, знають про магазини. Якщо ви маєте безконтакт, можливість безконтактної оплати, приходите до нас, у нас є термінал, розраховуєтеся за книги. Все прекрасно.
Подружжя Максимів прийшли сьогодні до команди підтримки «Дії» в медуніверситет. Любов Максимів розповідає, що з чоловіком вже спланували на ці гроші купити квитки на поїзд, аби поїхати в Київ до онуків. Проте у подружжя виникли проблеми із додатком.
Зареєструватися. В мене є Дія, але треба зареєструватися на отримання тисячі. Дію відкриваю, а де зареєструватися на тисячу, я в мене нічого не вискакує.
Станом на дванадцяту годину до команди підтримки «Дії» у медичному університеті звернулося двоє людей, розповідає консультант команди «Дії» Юрій Медвідь. Вони не змогли самостійно зареєструватися для отримання тисячі гривень у «Дії» та створити віртуальну картку. За словами консультанта, сьогодні питань щодо роботи програми виникає небагато.
Старших цікавить в основному лікарства. Поки що там от не, не з'ясовано, конкретно так не, скажімо так, не вказано, але вроді би обіцяють, що шістдесят плюс можна буде тратити на ліки, але поки що не описано. Поки що квитки, концерт, е, всякі спортивні е, заходи, скажімо так, квитки на транспорт.
Касирка одного з кінотеатрів Івано-Франківська Світлана Капущак каже, що перші квитки за цією програмою продали у четвер. З проблемами при оплаті у закладі ще не стикалися.
Не всі ще знають, що можна розрахуватися, не всім ще прийшли кошти. Хтось уже розраховується, хтось просто телефонує, питається, чи можливо у нас це зробити. Але є по, по кілька людей на день Приходять, не всі кажуть, що вони розраховуються цими коштами. Це, по великому рахунку ми можемо і не знати, що людина розраховується цими коштами, тому що ми не перевіряємо у клієнта, якою карткою він розраховується.
Як ідеться на офіційному сайті «єПідтримка», програма триватиме рік до грудня дві тисячі двадцять другого року. Проте гроші, нараховані на картку, необхідно витратити протягом чотирьох місяців, інакше вони повернуться у державний бюджет. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.